Привіт! Ми FastSnailFarm, сімейна равликова ферма. І у першому сезоні ми зібрали понад півтори тонни равликів. Ну що, хочеш дізнатися, як усе починалось? Тоді поїхали! У дві тисячі двадцять четвертому році нас зацікавила тема равликів. Спочатку це здавалось дивним, але чим більше ми вивчали, тим більше розуміли, що це перспективно. Інформацію було знайти складно, тому багато чого ми вивчали самі. І ось нарешті, третього червня дві тисячі двадцять четвертому році, ми висадили на поле чотирнадцять кілограмів ікри Helix aspersa Müller. Так і почалася наша історія. Ми розпочали з невеликої ділянки в десять соток, для того, щоб поближче познайомитись з цим бізнесом. Ми використаємо щитовий метод вирощування, це коли равлики ростуть поміж дерев'яними щитами. На полі в нас встановлено вісім автоматичних форсунок, які забезпечують вологістю наших равликів. Також ми зробили паркан з агроволокна, дошок та металевих стовпів. Для того, щоб равлики не тікали, ми намастили дошки сумішю з солі та солідолу. І це реально працює, але тільки в тому випадку, коли ви намастите повністю дошку, а не тільки половину від неї. Зараз основною роботою на фермі займаюся я, мій брат, мама та тато. Також у нас є працівниця, яка нам допомагає. Але в пік роботи ми наймаємо додаткових людей. Перші два тижні після висадки равлики їдять перко. Це спеціальний ріпак. Потім потрохи ми переводимо їх на комбікорм, поступово змінюючи його на варіант з більшим вмістом кальцію. У маточнику годуємо їх морквою та комбікормом, щоб забезпечити якісну ікру. Перший сезон дав нам тисячу чотириста кілограмів равликів першого сорту і двісті кілограмів равликів другого сорту. У холодильник ми поклали чотириста двадцять кілограмів чудових равликів, але не всі вижили, тому в маточник ми змогли перенести всього лише триста шістдесят кілограмів. І зараз у нас йде активний збір ікри, і ми вже зібрали понад п'ятнадцять кілограмів. Таким був наш перший рік у фермерстві. Ми багато вчились, робили все вперше, і не завжди було легко. Але ми отримали не тільки досвід, а й багато теплих спогадів. І найголовніше, ми бачимо результат. Підписуйся на FastSnailFarm і підтримай це відео лайком, якщо тобі цікаво, як з нуля створюється справжнє фермерство в Україні.